Зараз буду вам показувати три відомих українських місця. Якщо ви відгадаєте, то зможете виграти ось цей шопер. Перше місце.
Це у Львові. М,
Навіть не знаю.
<laughs> Не знаю.
Ні, це не у Львові.
Не у Львові.
Мгм.
Я не знаю.
Але це теж туристичне місто таке відоме в Україні.
Чесно, ми не знаємо. На жаль.
Ні, не знаю.
Ну, якийсь варіант, скажіть хоча б.
Яке я казала, я, я не знаю.
Я ми не знаю.
Це в Одесі, це Одеська опера.
Одесі. Угу.
Театр?
Так, так. А ось це місце.
А, скульптури. Це не оці
Це старовинне місто, ну, його залишки, так.
ре- римські, як, римські, як вони? Ні?
Це в Україні.
Грець?
А в Україні?
Угу.
Не знаю навіть.
Ні, на жаль, не знаю.
Це в Криму називається Херсонес Таврійський.
Угу.
Це залишки старовинного міста. Ну і ось це місце ви маєте знати.
Не знаю.
Дивіться, ось це.
М, Це не Січ, ні?
А?
Не Січ?
Е, ну так, ви пр- практично правильно сказали, це Хортиця, острів Хортиця.
Да, Хорт.